Щоб вести кораблі, щоб у небо літати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо таблиці множення і ділення, а також розглянемо множення на дев'ять способом округлення. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно результати таблиці множення числа три у порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Самоперевірка. А у тебе так? Поміркуй, яку закономірність має таблиця множення на три. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка сорок перша. Працюємо усно. Завдання номер один. Назви парні числа. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо. І так називаємо парні числа. вісімнадцять, шість, сорок, двадцять шість, тридцять два, чотири, вісімдесят чотири, сорок чотири. Що ти знаєш про парні числа? Парні числа закінчуються цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім. На яке число вони діляться? Парне число можна поділити на два. Склади відповідні рівності, тобто які з цих чисел легко поділити на два. Давайте з вами складемо рівності. вісімнадцять можна поділити на два, і це буде дорівнювати дев'ять. Так. Правильно, шість можемо поділити на два, і буде дорівнювати три. чотири можна поділити на два, і буде дорівнювати два.
Продовжуємо досліджувати таблицю множення на п'ять. Працюємо усно, це завдання номер два. Нам треба зараз порівняти добутки числа п'ять і непарних чисел. Зверніть увагу, другий множник в таблиці множення один, три, п'ять, сім, дев'ять – це непарні числа. Результати ж одержаних рівностей закінчуються цифрою п'ять. Давайте розглянемо з вами добутки числа п'ять і парних чисел. Ми знаємо числа два, чотири, шість, вісім, десять – це парні числа. А результати одержаних рівностей закінчуються цифрою нуль. Це одна із закономірностей таблиці множення числа п'ять. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Досліджуємо таблицю множення на три. Працюємо усно. Назви результати множення числа три. три помножити на один, три помножити на два, три помножити на три, три помножити на чотири, три помножити на п'ять, три помножити на шість, три помножити на сім, три помножити на вісім, три помножити на дев'ять. З'ясуй, якими цифрами записано значення добутку в кожному випадку. Розглядаємо перший стовпчик. Значення добутку записане цифрами три, шість, дев'ять. У другому стовпчику значення добутку дванадцять записане цифрами один і два. Давайте знайдемо суму цифр. Тобто нам треба один додати два. І це дорівнює три. п'ятнадцять. один додати п'ять. шість. Значення добутку вісімнадцять, записане цифрами один і вісім. Знаходимо суму цифр. один додати вісім. дев'ять. двадцять один. Знаходимо суму цифр. два додати один. три. двадцять чотири. шість. двадцять сім. дев'ять. Що цікаве можна помітити?
Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є ілюстрації цифр три, шість, дев'ять. Сума чисел кожного добутку дорівнює три, шість, дев'ять. Суми добутків діляться на три, адже число ділиться на три, якщо сума цифр цього числа ділиться на три. Це одна із закономірностей таблиці множення на три. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка сорок два, завдання номер чотири. Досліджуємо таблицю множення числа дев'ять. Тисни відео на паузу і запиши результати таблиці множення числа дев'ять самостійно. Звіртесь, будь ласка, за таблицею множення. Розгляньте добутки. Як змінюються числа десятків? Правильно, число десятків у добутках збільшується зверху вниз на одну одиницю. А число одиниць, зверніть увагу, знизу вверх, що відбувається? Зменшується на одну одиницю. Давайте з вами зараз знайдемо суму цифр у значеннях добутків. Значення добутку дев'ять. Сума цифр нуль додати дев'ять дорівнює дев'ять. вісімнадцять. А сума цифр один додати вісім. дев'ять. двадцять сім. Знаходимо суму цифр два додати сім. дев'ять. тридцять шість. три додати шість. дев'ять. сорок п'ять. чотири додати п'ять. дев'ять. п'ятдесят чотири. шістдесят три. сімдесят два. вісімдесят один і дев'яносто. Що цікаве, можна помітити. Сума чисел кожного добутку дорівнює дев'яти і ділиться на дев'ять. Якщо дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять, додаємо ми суму цифр один додати вісім буде дев'ять, а дев'ять поділити на дев'ять дорівнює один. Ось яка цікава закономірність у таблиці множення на дев'ять.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Здогадайся, як легко помножити число на дев'ять. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з легким способом множення числа на дев'ять. Давайте перший вираз запишемо в зошит. п'ять помножити на дев'ять дорівнює п'ять помножити на десять. Достатньо перший множник п'ять помножити на число десять і відняти кількість одиниць, що дорівнюють першому множнику. Перший множник дорівнює п'яти, значить нам треба ще відняти п'ять. Наступний вираз записуємо. дев'ять помножити на дев'ять дорівнює дев'ять помножити на десять. Значить, нам достатньо чи перший множник помножити на десять і відняти кількість одиниць, що дорівнюють першому множнику. Значить, нам потрібно відняти дев'ять. Наступний вираз вісім помножити на дев'ять дорівнює вісім помножити на десять. І нам треба відняти кількість одиниць, що дорівнюють першому множнику. А це число вісім. чотири помножити на дев'ять. чотири помножити на десять і відняти кількість одиниць, що дорівнюють першому множнику, тобто відняти чотири. Тисни відео на паузу і виконай це завдання до кінця самостійно. Не забудь обчислити вирази. Сама перевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і перевір самостійно вирази. Зверни увагу, зараз ми познайомилися з множенням на число дев'ять способом округлення. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер шість. Склади план розв'язання задачі, розв'яжи задачу. На озері мешкають три пари фламінго, п'ять пар пеліканів, а качок-мандаринок стільки, скільки фламінго і пеліканів разом. Скільки качок-мандаринок мешкають на озері? Хто живе на озері? Що означає пара? Пара – це два предмети. Скільки пар фламінго живе на озері? Фламінго – три пари, по два.
А скільки пар пеліканів живе на озері? А пелікани п'ять пар по два. А що відомо про качок-мандаринок? Їх стільки, скільки фламінго і пеліканів разом. Що є шукане число? Скільки качок-мандаринок мешкають на озері? Це є шукане число. Чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі? Дійсно, не можемо, адже ми не знаємо, яка кількість фламінго та пеліканів мешкають на озері. І так складаємо план розв'язання. В першій дії ми будемо знаходити, скільки фламінго мешкає на озері. А якою арифметичною дією? Дією множення, адже по два треба взяти три рази. А по два взяти три рази ми знаходимо дію множення. В другій дії ми будемо знаходити, скільки пеліканів мешкає на озері. І нам потрібно по два взяти п'ять разів. І це також ми застосуємо арифметичну дію множення. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосовувати арифметичну дію додавання, адже це складена задача на знаходження суми. Давайте з вами разом поміркуємо, а як же скласти вираз до цієї задачі? Правильно, два помножити на три і додати два помножити на п'ять. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання задачі самостійно в зошиті. Продовжуємо працювати. Нам потрібно зіставити першу і другу задачу, чим вони схожі, чим вони відрізняються. На озері мешкають три пари фламінго, п'ять пар пеліканів, дев'ять качок-мандаринок. Скільки всього фламінго, пеліканів і качок-мандаринок мешкають на озері? Чим схожі ці задачі? Обидві задачі – це складені задачі на знаходження суми. Обидві задачі мають однакові ключові слова – фламінго, пелікани, качки, мандаринки. Але чим вони відрізняються, ці задачі? У другій задачі у нас з'явилось числове значення стосовно качок-мандаринок, що їх було дев'ять птахів. В цій задачі, як і в попередній, у першій дії ми будемо знаходити, скільки фламінго живе на озері, в другій дії – скільки пеліканів живе на озері, а в третій дії будемо давати відповідь на питання задачі, скільки всього птахів живе на озері. І щоб дати відповідь на третє питання, ми з вами будемо додавати три доданки, адже це складена задача на знаходження суми за трьома доданками.
Продовжуємо працювати із підручником завдання номер сім. Працюємо усно. Визнач за таблицею ціну квитків до зоопарку. Давайте з вами заглянемо в гаманець і дізнаємось, як знайти ціну квитків. Щоб знайти ціну, нам потрібна вартість поділити на кількість. Повторіть, будь ласка, вартість поділити на кількість, і ми знайдемо ціну. двадцять п'ять поділити на п'ять, ціна п'ять гривень. Вартість тридцять гривень, кількість три. Щоб знайти ціну квитка, нам потрібно тридцять поділити на три. І це дорівнює, правильно, десять гривень. Вартість двадцять гривень, кількість квитків два. Як знайти ціну квитка? двадцять поділити на два. І це дорівнює десять гривень. Вартість тридцять два гривні, кількість чотири. Як знайти ціну? Треба вартість поділити на кількість. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім гривень. Робимо висновок. Щоб знайти ціну, нам потрібна вартість поділити на кількість. Урок завершено. Дякую за роботу.